Ну а в той же час, знаєте, Кремль публікує власні заяви і власні, так би мовити, аргументи наводить за результатами перемовин зі Сполученими Штатами Америки у Саудівській Аравії. Росіяни ж пишуть, що тридцятиденна заборона на удари по енергетиці почалася ще, уявіть собі, вісімнадцятого березня. А також у заяві йдеться, що пункти щодо безпеки в Чорному морі та відновлення російського експорту сільськогосподарської продукції набудуть чинності після зняття санкцій із Россельхозбанку з російських виробників та експортерів продовольства, дописували рашисти. Також, скажімо так, раунд переговорів в Саудівській Аравії було завершено, однак домовленості були, так би мовити, не остаточними. Але ми з вами розуміємо, що від Російської Федерації можна очікувати небезпечні тенденції, включно, про що вже сказав лідер нашої держави, про перекрут, про перекрут інформації на власний бік. Тобто, як вигідно їм це подати своєму суспільству. Але ж читають і іноземні також люди, включно українці, і розуміють, що це просто призма, яку вкотре створює Російська Федерація. Політолог Володимир Фесенко зауважив, що Кремль намагається тиснути на Вашингтон та висуває власні умови. Такої нахабності на офіційному рівні давно не було. Так от, що думає політолог? Всі ці домовленості поки не мають серйозного значення. Реальний прорив – це домовленість про припинення вогню в повітрі. А поки що починається перевірка, чи буде дотримання цих домовленостей, сказав він. Політолог додав, що усі домовленості тримаються на чесному слові. Ну, як на мене, вони, знаєте, витають десь у повітрі. Бо ніякого підпису немає, ніякого констатації факту немає. І тому це десь спочатку Трамп із Путіним обговорили. Перед цим українська делегація обговорила з американською, прийняли ось цю угоду про тридцятиденне припинення вогню. Тут ми з вами бачимо, що ось на днях, да, та зустріч, яка відбулася в Ріяді в Сеулі, оця човникова дипломатія, якою діяли американці, були посередниками своєрідними між російською стороною і між українською. І бачимо, що по факту, скажімо так, різні думки і табори реально розділилися. В українців свої думки, у росіян свої перекручені, у Білого дому ще інакші. Але видно, що Білий дім реально йде на поступки росіянам. І про це ми з вами також детальніше обговоримо. Політолог зауважує, що зараз важливим питанням є територіальні поступки. Так, Росія вимагає, щоб лінією зіткнення були кордони окупованих регіонів, щоб Україна повністю віддала Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області. Такі ультиматуми вони ставлять і американцям. Це нова тенденція, раніше такого не було. Росіяни кажуть, що угода про мирне судноплавство буде діяти лише після того, як вони знімуть санкції на сільськогосподарську продукцію. Якщо С Ш А це проковтнуть, то ця тенденція лише посилиться. І от знаєте, І от зараз, як казав тоді Майк Волц, м'яч перебуває на стороні у росіян, а от в даний момент Росія надала свої вимоги і по факту м'яч перекинула американцям. І чи вони приймуть їх, чи ні, це буде видно з часом. І тоді ми точно з вами зрозуміємо, які мотиви має американський політикум, включно президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Фесенко додав, що головне завдання Кремля – це змусити США виконувати умови Росії, після чого вони повинні узгоджувати їх із Україною. Однак у такому випадку переговори не будуть прогресивними, адже наша країна не піде проти національних інтересів. Ну і з приводу території лідер нашої держави сказав те, що питання території не обговорюється і не обговорювалось. Те, що там росіяни хочуть, і те, що вони там аля в Конституції своїй завірили, це одне. А те, що в нашій Конституції є, і те, що вони окупували нечесним, кровопролитним чином, це зовсім вже інша річ. Ну і включно ті псевдореферендуми, які відбувалися на даних територіях, вони також е, не є м- легітимними, вони є фейковими, вони є фальшивими. І от Пєсков, звісно же, не міг же ж промовчати. Речник Кремля надав свій коментар з приводу, скажімо так, тих результатів, які зрозуміла російська сторона і зробила це все у власну сторону. Наказ Путіна про заборону ударів по енергетиці діє з вісімнадцятого березня і виконується нашими військами, тобто російськими, сказав Дмитро Пєсков. Ну а на запитання, чи не планує Росія скасувати наказ, зважаючи на начебто удари київського режиму по Ерефії, той не відповів. Дуже дивний режим припинення вогню, який, як ми бачимо, зовсім таки не діє. Бо я вчора, чесно думаю, так може і не буде запуску шахедів. Але ж ні, росіяни все ж таки запустили, але просто не в звичний проміжок часу, як це відбувалося з сьомої вечора, подекуди з пів на сьомої вечора, а трішки згодом, після восьмої це все відбулося. Так от, що ще сказав Пєсков, яку нісенітницю вони проговорили у себе в кремлівському оточенні. Далі давайте послухаємо.
Да, действительно фигурирует временный мораторий, действует в течение тридцати суток, начиная с восемнадцатого марта. Именно восемнадцатого марта был телефонный разговор двух президентов, президента Путина и президента Трампа. Президент Трамп предложил объявить такой мораторий, и Путин согласился. Мораторий на нанесение ударов по энергосистеме.
Извините.
Из пяти пунктов перечислен в том документе, вот, поэтому именно исчисляется восемнадцатого марта. Что касается, означает это или не означает, могу лишь повторить то, что я говорил и позавчера или вчера. Приказ Путина относительно моратория действует и исполняется нашими вооруженными силами.
Але попри ті заяви, які лунають із Кремля, і те, що говорить Пєсков, все ж таки у команді Зеленського підрахували ту кількість атак по енергетиці, яка відбувалася з вісімнадцятого березня. Росіяни у своїй заяві після зустрічі в Ріяді заявили про те, що перемир'я щодо ударів по об'єктах енергетики вже діє нібито із вісімнадцятого березня. Втім, з того моменту сталося щонайменше вісім підтверджених влучань по критичній інфраструктурі. Про це заявив радник президента Володимира Зеленського Дмитро Литвин у соцмережі Ікс. Нагадаємо, що Росія заявила про припинення вогню по вище згаданих об'єктах після телефонної розмови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та диктатора рашистського Владіміра Путіна. За словами посадовця, вісімнадцятого березня росіяни створили фейкову історію про те, що диктатор нібито наказав припинити удари по енергетичній інфраструктурі України. Наразі ж у Москві, на його думку, просто хочуть залишатися послідовними у своїй брехні та пропаганді. Але реальність така. З вісімнадцятого березня вони завдають ударів по наших енергетичних об'єктах бомбами, ударними безпілотниками та безпілотниками і літальними апаратами. Він уточнив, що вже є вісім підтверджених влучань на енергетичні об'єкти. Радник президента наголосив, що сили протиповітряної оборони щоночі збивають майже сотню ударних безпілотників, більшість з яких, ймовірно, цілились на критичну інфраструктуру. Далі буду цитувати. Росіяни брешуть навіть тоді, коли правда очевидна. Це просто брехня заради брехні. Ось чому все, що вони говорять або обіцяють, потрібно перевіряти ще раз. І ця частина тепер лежить на наших партнерах. Велике спасибі всім, хто допомагає, резюмував посадовець. Ну і нагадаємо, що нещодавно Кремль заявив, що домовленість про припинення вогню по енергетиці на тридцять днів уже розпочалося, тоді як у Білому домі повідомили, що працюють над реалізацією заборони ударів по енергетичних об'єктах.
Далі Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, розповідає якраз про ситуацію з санкціями, які відбуваються на території Ерефії. Чи знімуть їх із Росії, бо це є однією, скажімо так, із вимог з приводу вільного судноплавства, да, у Чорному морі, і чого прагне Російська Федерація за результатами перемовин у Саудівської Аравії в Ріяді. Чи трапиться це чи ні, свої думки навів Сергій Братчук. Тож далі слухаємо.
Слава Україні! Сьогодні знову такий день, коли багато хто починає рити помиральну яму. Зразу хочу заспокоїти і закликати вас, відкладіть ті чортові, Господи, прости на ніч, лопати десь подалі. Є чим займатися, і точно це не означає рити помиральні ями. Мені багато що не подобається з того, що було озвучено сьогодні. Але, але про інше. Давайте, наприклад, про санкції. Україна проти зняття санкцій? Звичайно, так. Європа проти. Головне, що без Європи ті санкції зняти неможливо. А хтось може включити такий собі ефект Орбана, коли Баба Яга, як кажуть, проти. Так от, умовно, наприклад, наші друзі з Литви кажуть Європейському Союзу: а ви знаєте, шановне панство, ми проти того, щоб знімати санкції з Росії. І все. І зась. Немає нічого. Так що не поспішайте. Заява американців – це заява американців. Я просто хочу нагадати, я думаю, європейці це не забули, що саме американці ще дуже недавно говорили про європейців і як до них ставилися. І не забуваємо про угоду з Британією на сто років. Я не кажу, що все весело і все добре, але тим не менше, рух є. І сподіваюся, до справедливого миру. Ми зберегли і збережемо нашу державу і переможемо, тому що миру без української перемоги не може бути. Перемога, крапка, мир, крапка. І тільки тоді ми зможемо сказати, все в нас виходить. Роботи багато, війна не закінчилася. Допомагаємо нашим, не забувайте. Ми б'ємо, ви підносите набої і тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а тим часом і видання сі ен ен дописує, що Сполучені Штати можуть домовитися з Україною, з Росією, але от з Кремлем завжди є нюанс. Ну і всі ми бачимо, що дійсно із Р Ф дуже, дуже тяжко домовлятися, вони постійно щось просять, якихось поступок, якісь вимоги від них лунають. І так сі ен ен дописує, що Сполучені Штати можуть домовитись про завершення війни з Росією, з Україною, втім Кремль завжди торгується. Сторони далекі до досягнення угоди про тридцятиденне припинення вогню, якого вимагав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Але от угода про Чорне море стала рідкісною ознакою прогресу, оскільки досягнута за участю і Росії, і України. Білий дім повідомив, що сторони домовилися про обмеження військових дій у Чорному морі за певних умов. Основний пункт – це забезпечення безпечного проходу для комерційного судноплавства та припинення ударів в регіоні. Обидві країни відновлять доступ до портів, ключових для експорту зерна та іншої продукції. Україна, яка успішно атакувала російський Чорноморський флот дронами, заявила, що повернення російського військово-морських кораблів буде розцінюватись як порушення домовленостей. Другий пункт угоди передбачає спільну роботу Сполучених Штатів та Росії над заходами щодо припинення атак по енергетичних об'єктах протягом тридцяти днів. Це суттєвий, хоч і частковий крок уперед. Однак Кремль поставив умову. Реалізація угоди можлива лише після зняття санкцій з російських фінансових установ, що займаються торгівлею сільськогосподарською продукцією. Це може включати відновлення доступу Росії до свіфт, з якої її виключили після вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Адміністрація Трампа вже зробила поступки Кремлю, виключивши членство України в НАТО та і змусивши Київ погодитись на територіальні втрати. Поки що це не принесло миру. Зняття санкцій без конкретного зобов'язання з боку Кремля ризикує стати ще однією поступкою Путіну, яка підсилює його позиції. Трамп, який заявляв про намір швидко припинити війну, зіткнувся з реальністю жорстких переговорів. Він неодноразово хвалився, що здатен завершити конфлікт. Всі ми пам'ятаємо ті дедлайни, які з його боку лунали, це і двадцять чотири години, сто днів, але згодом переглянув цей термін до більш реалістичного. Зараз навіть коротке припинення вогню виглядає недосяжним. Питання в тому, чи стане ця угода початком мирного процесу, що приведе до завершення бойових дій, чи це лише черговий етап, який може спричинити поступову капітуляцію України перед Москвою. Ну і нагадаємо, що все ж таки двадцять п'ятого березня російська сторона заявила, що Сполучені Штати погодилися на зняття частини санкцій в обмін на підтримку угоди щодо Чорного моря. Сам Трамп же ж заявив, що його адміністрація розглядає висунуті Росією вимоги. Є п'ять або шість умов, і ми розглядаємо їх усі, сказав Дональд Трамп.